Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Західні медіа розповідають про повне розграбування українського Херсону російськими загарбниками. Перед тим, як залишити це українське місто, росіяни грабують буквально все. І культурні, і художні цінності, і звичайні речі, і машини. Британське видання Guardian підкреслює, що місто фактично зазнало тотального пограбунку від російських загарбників. І я, чесно кажучи, цьому не дивуюся. Адже ми маємо справу із державою, яка перетворила грабіжництво на національну ідеологію. Спочатку пограбували саму Росію за допомогою здичавілих чекістів та призначених ними олігархів, які перетворилися на серйозних бізнесменів тільки дякуючи тому, що грабували власну країну. Коли повністю розграбували саму Росію, почали грабіжництво сусідніх держав. І тут треба відразу сказати, що завоювання України для Путіна та його злочинного режиму – це зовсім не тільки боротьба за відновлення так званого нового Радянського Союзу. Це ще й пошук території для нового грабіжництва російськими злочинцями. Ми ж не дивуємося тому, що окупований Крим, на відміну від тих територій, які з точки зору міжнародного права є частиною Російської Федерації, став ареною для грабіжництва саме для найближчих соратників російського президента. Варто нагадати, що коли Путін та його камарілля прийшли до влади в Росії, вона вся вже була майже розграбована і поділена між так званими єльцинськими олігархами. Путінським не так багато залишилось. І коли Путін окупував Крим, вони вирішили, що грабувати Крим вони будуть самостійно, так би мовити, без участі єльцинського олігархату. Однак сам факт грабіжництва Херсону говорить про те, що російські окупанти не дуже сподіваються зберегти контроль над містом. І ми маємо пам'ятати ще одну важливу річ. Відбувається не тільки грабіжництво Херсонщини, відбувається ще масоване вбивство людей, які не підкоряються російським окупантам та їхнім жалюгідним маріонеткам. І коли Херсон буде звільнено, на превеликий жаль, ми дізнаємося про чимало злочинів на території Херсонської області, які можна буде порівняти із Бучею, із Ірпенем, з Ізюмом. Всюди, де з'являються росіяни, вони грабують, гвалтують, вбивають.
Міністерство закордонних справ України сьогодні попередило Іран, що зиск від постачання Росії зброї може бути набагато меншим, ніж наслідки цих дій для самої Ісламської Республіки. Попередження тим більш слушне, що саме сьогодні Міністерство закордонних справ самого Ірану вперше визнало факт постачання Ірану Росії безпілотників. І той факт, що безпілотники використовуються у війні, нібито став для режиму Аятол прикрою несподіванкою. Звичайно, це брехня. Брехня, яку вже спростував і сам президент України, який сказав, що мова йде зовсім не про незначну кількість постачання якої визнає Тегеран. Що кожного дня Україна знищує не менш як десяток іранських дронів, і обстріли продовжуються і продовжуються. Однак навряд чи у Тегерані прислухаються до попереджень з України. Країна вже багато десятиріч живе під серйозними санкціями Заходу і призвичаїлася до такого життя. Іран щиро зацікавлений у перемозі Російської Федерації над Україною, бо це буде перемога над усім демократичним і цивілізованим світом, який є ворожим для режиму Аятол. Так що вплинути на Іран з точки зору попереджень, на превеликий жаль, неможливо. На Іран можуть вплинути тільки самі іранці, якщо їхні протести проти режиму Аятол дійсно будуть успішними і в країні зміниться влада. В іншій ситуації Іран продовжить своє постачання зброї Російській Федерації і буде підтримувати Володимира Путіна у його війні з Україною. А от в Пекіні вже побоюються, що така війна може датися в знаки на всій міжнародній безпеці. Як відомо, Китайська Народна Республіка завжди була проти застосування ядерної зброї першої. Це частина військової доктрини КНР. І от під час перемовини з федеральним канцлером Німеччини Олафом Шольцем голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін рішуче висловився проти самої можливості переростання війни в Євразії, як він висловився, у ядерний конфлікт. Для Китаю це досить серйозний сигнал. І, звичайно ж, сигнал в бік Росії. Україна не має ядерної зброї. Китайська газета South China Morning Post, яка є досить близькою до офіційної адміністрації в Пекіні і використовується для оприлюднення, як правило, позиції близької до офіційної, однак такої, яка не виголошується самим керівництвом Китайської Народної Республіки, чітко дала зрозуміти, що це саме сигнал Сі Цзіньпіна на адресу президента Російської Федерації Володимира Путіна. Можливо, найбільш серйозний сигнал за весь час війни Володимира Путіна проти України. Сигнал, який говорить, якими є червоні лінії для Китайської Народної Республіки. І тут, як бачимо, інтереси Китаю, який не хотів би ядерної війни, співпадають з інтересами цивілізованого світу, тих самих Сполучених Штатів і європейських країн, які суворо попереджують президента Російської Федерації Володимира Путіна щодо ймовірного використання ядерної зброї у війні з Україною. Тим більш цікавим буде зміст зустрічі між президентом Сполучених Штатів Джозефом Байденом та головою Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіном у Індонезії під час саміту двадцятки. Спостерігачі вже називають цю зустріч однією з найважливіших з точки зору того, що буде відбуватися у світі найближчими роками. Чи зможуть президент Сполучених Штатів і голова Китайської Народної Республіки дійти якогось порозуміння з приводу принаймні збереження миру? Чи усвідомлять у Пекіні необхідність підтримки цивілізованого світу з точки зору зупинки агресивних амбіцій Російської Федерації? І чи можуть спільні зусилля Сполучених Штатів і Китайської Народної Республіки, які, якщо взагалі такі зусилля будуть, зупинити війну Володимира Путіна проти України, проти українського народу? Це все під знаком запитання. Зустріч між президентом Сполучених Штатів і головою Китайської Народної Республіки може закінчитися як із знаком плюс, так і знаком мінус. І знак мінус буде означати нарощування конфліктних ситуацій у світі упродовж наступних років і, може, навіть десятиріч. Остаточний початок, можна сказати, війни демократії диктатур, про яку попереджала спікерка Палати представників Конгресу Сполучених Штатів Ненсі Пелосі під час свого перебування на Тайвані. Але що ми можемо зараз точно сказати, що не буде жодних контактів між президентом Сполучених Штатів Джозефом Байденом і президентом Російської Федерації Володимиром Путіним, навіть якщо російський президент все ж таки зголоситься прибути на саміт групи 20 у Індонезії. Залишилося вже не так і багато часу, а ніякої реальної інформації про те, чи дійсно Володимир Путін ухвалив рішення летіти до Індонезії і яким в такому разі буде порядок денний перебування російського диктатора на саміті двадцятки. Усього цього ми не знаємо. Однак усвідомлюємо, що Путін буде робити все можливе, щоб довести, що він разом із своєю країною не знаходиться у міжнародній ізоляції. Адже це так приємно грабувати вбивати, гвалтувати і разом із цим не буде ізольованим. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Бажаю вам миру і перемоги.